Повернення уклоністів в Україну, яке анонсувала влада. От як ти вважаєш, чи є працюючі механізми? Тому що я поспілкувався з...
Ідея про повернення уклоністів – це така, я б сказав, повна 100% маячня. Вона свідчить про те, що люди, які її озвучують, вони просто не усвідомлюють, як працює в Європі судова система. І вони в гонитві за популізмом говорять подібні речі. І це дуже прикро насправді, тому що це нас всіх показує дебілами. Дуже прикро.
Я сьогодні запитав поляків. Я кажу, у вас там Річ Посполіта написала статтю. Вона говорить, а ви читали? Далі заголовка. Я кажу, да, читав. Там написано, що якщо буде обґрунтований запит на екстрадицію, тоді да. Але обґрунтування повинно на чомусь базуватися. І обґрунтування на тому, що, дивіться, в нього фальшива довідка, ну не працює. Тому що яка фальшива довідка? Справа, все інше. Далі, та людина каже, да, ну це ви бачите, що відбувається. Там я був активістом, це політичне переслідування і все. І він вже нікуди не їде, а він вже політичний біженець в Європі. І це працює. До речі, для того, щоб підтвердити, чи ухилянт він, чи не ухилянт, він повинен пройти експертизу. Знаєш де? В Україні.
В Україні.
А щоб пройти в Україні, він повинен повернутися. А от заочно його не можуть, ну не можуть його ніяк перевірити. І тут з'ясовується ситуація, нема механізму, але знов бовкнули.
Так. Але ж це свідчить на тлі інформації, яка нагадувала інформаційний вкид про зміни підходів до мобілізації і, відповідно, до умовно придатних до військової служби. Все це робилося для того, щоб зробити, ну, максимально це розпарити, розпіарити. І що далі? Які далі кроки? Я не розумію цього.
Ти розумієш?
Ну, це замість того, щоб ми працювали з аудиторією і показували, що потрібно працювати і потрібно поповнювати лави Збройних сил.
Євгене, вибач, Євгене.
Мені відомо, що ролики, які у нас існують, вони про такі ну, мотиваційні, вони не за державні гроші знімалися. От чому річ. І це, ну, це ж соромно, правда?
Ти знаєш,
Держава цьому не приділяє уваги. Тоді як у нас мають бути не щодня відео про те, як співробітники територіально-комплектаційних центрів, вони десь виловлюють людей просто на вулицях. А у нас мають бути відео мотиваційні для того, щоб люди розуміли, для чого їм захищати батьківщину, чому вони це мають робити, як вони це мають робити. І це, ну, Знаєш, чому це смішно? Це смішно тому, що президентська кампанія Зеленського і «Слуг народу» були юридично, ну, практично бездоганними. Вони йшли по правильних меседжах для їхньої аудиторії, вони її мобілізовували вчасно. А таке враження, що зараз всі звільнилися там. Ну, чи, я не знаю, яке логічне пояснення цього? У мене його нема.
Я не знаю, яке логічне пояснення є чи немає. Я знаю інше, що сьогодні ми можемо побачити, що є заяви, які повинні задовільнити незадоволених людей, які кажуть, от ми тут, а вони поїхали. А влада каже, бачите, ми намагалися повернути. Це погані європейці, нам їх не повертають, але ми намагалися. Це піар, він не працює. Але зараз запустили іншу історію, коли обмежено придатних будуть брати до лав армії. Я розумію, що 200-х і 300-х наших загиблих і поранених треба кимось заміняти.
Слав, якщо обмежено придатних
Почекай, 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 дай мені сказати, будь ласка.
брати до лав Збройних сил, то в такому разі це буде, це може бути під час широкомасштабної війни, але треба комунікувати в інший спосіб.
Ген, почекай, дай маленький.
Говорити, що ми ведемо найпотужнішу війну в світі в 21 столітті. Нам бракує людей реально. Нам потрібні всі.
Так це казати треба, це треба казати, а не мова.
Так, це треба говорити і говорити, що обмежено придатні. Вони не будуть відправлятися. У нас величезна країна, є безліч військових позицій, на яких можуть нести службу обмежено придатні.
Ні.
І це,
Служба тила, служба забезпечення, ТММ, служба ремонту, служба діловоди, де я можу назвати масу, чого повинні це робити. Але як це зробили? Закинули, я ж кажу, про що сказати, що закинули цю інформацію, а потім кажуть люди, почекайте, та людина з гепатитом або з ВІЛ буде поранена напередку, когось там зачепить, і вже він буде заражений цим. Що робиться? І людям не пояснюють, хто куди йде. До речі, в мене до тебе запитання. Дивись, є досвід Другої світової війни, є досвід інших війн, коли мотивували йти в армію саме через кампанії, загальні кампанії, через підняття престижу, через слогани «захищай та заробляй», через «ти захищаєш свою домівку і забезпечуєш свою сім'ю».
Слав, це, почекай, це було в Сполучених Штатах і Великій Британії.
Так.
А
Так, я це приклади показую.
у нас використовують логіку Радянського Союзу і нацистської Німеччини. От і все. У нас використовують логіку авторитарної держави.
А це ж це дурка.
От і вся відповідь. Це дуже просто. Вони просто не бачать цієї частини спадщини. І це дуже погано. Погано для всіх нас. Тому що це зліпок чи зріз, як хочеш, їхнього мислення, їхнього модус операнді, що вони думають, що набивати кишені, як при капіталізмі дикому, як в романах Джека Лондона, мона, а говорити з людьми не нуна. Розумієш? І це дуже чутливо, це відчутно, це буде відчуватися.
Розумію.
Буде відчуватися завжди. І люди будуть на це реагувати, вони не можуть реагувати. Розумієте? І наша влада традиційно робить помилку, вважаючи, що громадяни є дурнішими за неї. Але це неправда. Колективно громадяни пройшли за ці 1,5 роки в масі своїй, мільйони громадян пройшли такий шлях, про який більшість наших парламентаріїв, їм можна сказати, вам і не снилось, хлопці і дівчата, вам і не снилося. І ви не можете до цього дорости. Не всі. Є парламентарії, які воюють. Є ті, які волонтерять, як тільки треба. Є різні, але ці виключення, вони тільки підкреслюють правило. Правило того, що влада стає страшенно далекою від народу. І не для того, щоб змінити для народу, але без народу. Вони просто живуть в ситуації, яку описав колись дуже цікавий письменник, але він потім став путіністом, Юрій Поляков. Ти, мабуть, про нього чув і, думаю, навіть читав.
Ну чому? Я його читав, а пофігей, 100 днів до приказу.
Да, от в Апофігій герой другорядний говорить, що партія не може їсти великою ложкою, коли народ їсть маленькою.
Народ малий. Так.
А у нас вони ж ополонником рубають, Слава, розумієш? Тоді, коли люди на кінчик голки щось намагаються підхопити. Бо за межами Печерського кварталу дуже мало людей, які стали жити краще. Є мільйони людей, які втратили свою батьківщину. І ми не знаємо назавжди, чи це тимчасово. Ми сьогодні цього просто не знаємо. Є люди, які просто, ну... І це виклик, виклик для всіх нас. Виклик для кожної частини нашого суспільства. І не має значення. Я сказав про відповідальність виборців, які привели цих політиків. І ця відповідальність буде з ними і далі. Але вона, унікальність відповідальності виборця полягає в тому, що людина має право змінювати свої погляди на наступних виборах. Вона не зобов'язана голосувати за одних тих самих. Я розумію, що у нас все одно мільйони людей будуть керуватися інстинктами. Я розумію, що кампанія буде вибудовуватись з огляду на те, що люди переживають страшні переживання, вони живуть в складних, надзвичайно складних умовах, вони часто думають про виживання в прямому фінансовому сенсі цього слова, і на цьому всьому будуть грати. Це все зрозуміло. Я можу зараз візерунок кампанії розкласти достатньо яскраво, і це просто не має великого сенсу, бо далі буде нецікаво. Нам в цьому всьому ще жити. Але коли у нас є одна з найбільших армій в Європі і є сотні тисяч людей, які вміють воювати, то подібні ігри з точки зору тих, хто робить подібні речі, вони, м'яко кажучи, недалекоглядні. Це м'яко кажучи. Тут думати далі дуже просто. І можна думати, і треба думати. Але для цього треба мати мізки. А мізки можна тільки телячі купити на базарі чи свинячі. А так просто для того, щоб набратися розуму, треба читати, вивчати чужий досвід, спілкуватися, аналізувати, шукати можливості, вчитися. Не всі на це спроможні. На жаль, через тих, хто не спроможні, є багато парламентарів. Ну це, повторюсь, це ті, кого обрав український народ. Обрав в 19-му році, так, коли вже 5 років, майже, 5 років пройшло після початку гібридної війни. І людям казали, треба просто перестати стріляти. Все.
Дивись, я б дуже хотів подивитися на виборців Безуглої, виборців Тищенка, виборців Ковальова, виборців всіх інших. Ти знаєш, хотів би подивитися, але дивна історія, як зараз кого не запитуєш, а ми не голосували. Я навіть по округах запитую. Я от нещодавно там був на Троєщині, спілкувався з... До речі, в 19-му році за кого голосували? Та не пам'ятаємо. Вже не пам'ятаємо. Я говорю, ні, ну за там була, там варіанти були партії, які. Та ну хто пам'ятає, 19-й рік це коли було? Це ж до війни.
Слава, треба в таких випадках казати, а зуби покажи.
Ну, той самий світ, так. Так от, що я хочу сказати, <laughs> щоб закінчити цю історію. Ти коли кажеш про читати, ну, дивись, Є такий російський комік Галустян. В нього колись був дуже-дуже старий жарт про те, що дівчинка, яка читала три книги.
Да.
Першу, синю і буквар. Так от, я знаю, що в Верховній Раді багато тих, хто прочитав дві книги. І, на жаль, жодна з них не Конституція. Тому давай не ставити дуже високу ланку, тому що, щоб не розочаровуватись. Давай краще поговоримо про те, що відбулося у нас в Києві. Ну, до Києва приїхав президент Литви Гітанас Науседа, і він заявив, що корупція, корупційні скандали в Україні відчуваються на Заході і впливають на країни Заходу при ухваленні рішень по передачі нам зброї. А більше того, він це сказав відкрито і прямо. Як ти вважаєш? Ну, ми ж знаємо, що балтійські країни дуже часто приїжджають для того, щоб нам передати сигнали. І це інколи бувають різкі сигнали. Я пам'ятаю, як президент Естонії Кальюлайд приїжджала і казала про великі проблеми ще напередодні війни, і казала, що Україна ніколи не буде в Євросоюзі, якщо не зміниться підхід до реформ, якщо не зміниться підхід до корупції і до всього іншого. Це часто відбувається. Зараз Банкова відреагує, чи вона, як завжди, зробить вигляд, що та ні, це не до нас. Взагалі, він щось приїхав, розповів, ми не знаємо взагалі, про що він каже.
Ні, не відреагує. А я тобі наведу приклад. А як Банкова реагує на інші сигнали? Ну, може, приїде Блінкен, кажуть, що Блінкен в спілкуванні дуже така різка людина, ну, в хорошому сенсі. Тобто він чітко артикулює свої політичні побажання і інші. І тому це дуже відчутно. А Науседа, ну, слава Богу, що перед приїздом Науседа у нас не з'явилося в медіа публікація, що Науседа, мовляв, був членом комуністичної партії напередодні розпаду Радянського Союзу, і взагалі не треба його слухати. У нас же є така логіка, що коли йде інформація, ну, он як Лещенко розповідає байки про те, що Коломойський громадянин Ізраїлю і Кіпру. А де консули Ізраїлю і Кіпру під час судового процесу, він не розповідає.
Ну, тому що Коломойський надав паспорт громадянина України, а суд в Україні, хочу нагадати, це місце, де з'ясовують, що справді відбувається.
Громадянство.
І громадянство теж. І там з'ясували, що в нього є громадянство України. Саме тому суддя, зачитуючи, сказав: громадянин України Коломойський Ігор Валерійович. Тому, що каже там,
А чому тоді радник керівника Офісу президента говорить, що це не так?
Це що?
Ну, тому що він колись, Євгене, казав, що його дружина 9 травня 2021 року поїхала в Москву захищати ЛГБТ спільноту від Кадирова, виступаючи в там ночному клубі, граючи музику, заробляючи бабло. Це він так пояснював. Тому давай на нього не ссилатися. Я тебе прошу. Ну, ми ж знаємо, що
Добре, давай залишимо Лещенка Укрзалізниці і
да, це їх проблема, хай вони з нею вирішуються.
повернемось до Гітанаса Наусєди.
Так.
От знаєш, я скажу, що я просто дивлюсь на ситуацію навколо Люблінського трикутника, а ми ж, ну, мене сьогодні питають, я давав інтерв'ю польському медіа, ви дійсно хочете там якусь конфедерацію створювати з Польщею чи щось таке? Я кажу, а як це зробити? Через династичний шлюб Зеленського і Дуди чи як?
До речі, це буде по-європейськи.
Ні, ну це окреме питання, і це буде реальний захист прав ЛГБТ. Але проблема в тому, що Дуда закінчує свою другу президентську каденцію наступного року. А хто буде наступним президентом, хоч у нього менші повноваження, ніж в Україні, але все одно. Ну, по-перше, тут ідуть ще в Польщі парламентські вибори, це окрема тема, може якось наступного тижня, наприклад, поговоримо, коли я тут більше зможу поводити жалом. Але хто буде наступним президентом Польщі, там ще теж ніхто не знає. У них ще немає такої чіткої визначеності. Це є демократія, це є прагнення боротися за владу, боротися, конкурувати, взаємодіяти, а не просто говорити, що от, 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 от.
Це нормально. Це нормально.
І цим ми відрізняємось. Розумієш, у нас є одна проблема. Я вже маю закінчувати і хочу закінчити такою фразою, що ми думали, що залізна завіса між нами і Європейським Союзом і НАТО піднялась. А вона проіржавіла насправді. І іржа передається на багато речей навколо нас. І люди, які мають бути локомотивами просування, вони іржавіють. Люди, які були вчора моральними авторитетами, вони іржавіють. Люди, які казали вчора, що я готовий на все для того, щоб захищати батьківщину, вони іржавіють. Це тенденція, це тренд. Це погано. Але оптимізм, я не хочу завершувати на мінорі. Я хочу завершити на оптимізмі. Тому що, знаючи, як живуть, як борються, як воюють мільйони наших людей, я в Україну вірю і знаю, що вона непереможна, тому що Україна – це кожен з нас. Тому тут просте прагнення, це заклик до твоїх глядачів.
Депутати минають, а Україна залишається. Це дуже просто. І Україна залежить від кожного з нас.
Аплодую стоячи, але я хочу тобі маленьку цитату, щоб так трохи підняти настрій. Я ж читаю коментарі, які пишуть нам, і тут такий коментар. Два коррупционера, ваше время придет. Каріна Сільман. Це нам з тобою. А знаєте, пані Карино, вам би непогано хоча б дізнатися, що значить слово корупціонер, а це непогано. А час наш і так прийшов, а от з розумом у вас не дуже. Але ви не хвилюйтесь, це закон. В Україні можна бути дурнем. Це закон, і навіть дурень може займати високу посаду в державі. Це теж нормально. Ні, не нормально, але закон. В будь-якому випадку, я вважаю, що дійсно може змінитися все, що завгодно, але треба завжди пам'ятати, що Україна є єдина сила, яка захистила Україну в саме буремні часи, яка зупинила російську навалу, відкинула від столиці і відкидає далі окупантів, звільняє території, знищує російську окупаційну армію і повертає територіальну цілісність України. Це ЗСУ на чолі з головкомом Залужним. От в цю силу я вірю, в цю силу я вкладаю все свої зусилля, і я знаю, що саме завдяки цій силі ми відбудуємо спочатку мир, а потім Україну. Сподіваюся, що все таки станеться. Євгене, тобі дякую за час, за можливість і до наступного тижня.
Дякую. Ми переможемо. Па-па.
100%.